Тема сьогоднішнього нашого уроку – тактика гри. Захист у гандболі. Захист у гандболі є одним із ключових елементів гри, адже від надійної оборони залежить результат команди. Мета захисту – завадити супернику організувати ефективний напад, створити перешкоди для виконання точних передач і кидків, а також змусити атакуючих гравців помилятися. Тактичні дії в захисті базуються на взаємодії всіх гравців, координації рухів та правильному виборі оборонної схеми. Захисники повинні вміти швидко оцінювати ситуацію на майданчику, діяти як єдиний механізм та адаптувати свою гру залежно від атакувальної тактики суперника. Перший пункт, який ми розглянемо сьогодні, це види захисних тактик. У гандболі існує декілька основних тактичних схем захисту, які вибираються залежно від сили суперника, рівня підготовки команди та ситуації в матчі. Основними видами є персональний захист, зонний захист та комбінований захист. Персональний захист передбачає, що кожен захисник відповідає за одного конкретного гравця команди суперника, не дозволяючи йому отримувати м'яч або виконувати небезпечні дії. Така тактика ефективна проти команд, які мають одного або двох лідерів, через яких будується атака. Захисники при цьому повинні постійно рухатися, тримати суперника під контролем і не давати йому можливості отримати м'яч у зручній позиції. Зонний захист базується на принципі, що кожен гравець відповідає не за конкретного суперника, а за певну ділянку майданчика. При такій схемі оборона діє злагоджено, перекриваючи основні напрями атак суперника, змушуючи його шукати складні шляхи для розвитку нападу. Основні схеми зонного захисту включають 6-0, 5-1, 4-2 і 3-2-1, які вибираються залежно від стилю гри суперника. Комбінований захист поєднує елементи персональної та зонної оборони. Це дозволяє адаптуватися до різних атакуючих схем суперника. Наприклад, один або два гравці команди можуть діяти персонально проти лідерів атак, тоді як решта команди грає зонно, що ускладнює супернику організацію атакуючих комбінацій. Другий пункт, який ми розглянемо сьогодні, це принципи ефективного захисту.
Щоб захисна гра була ефективною, команда повинна дотримуватись кількох основних принципів. Перш за все, важливою є взаємодія між гравцями. Оборона працює лише тоді, коли всі гравці діють узгоджено, страхуючи один одного та швидко переміщуючись залежно від руху м'яча. Другий принцип – це агресивність і мобільність. Захисники не повинні просто стояти на місці, а повинні активно рухатися, перекривати зони, не давати суперникам простору для маневру і змушувати їх діяти під тиском. Третій принцип – це правильна постановка тіла та контроль рук. Захисники повинні розташовуватися між м'ячем і воротами, тримаючи руки піднятими для перекриття передач. Це ускладнює атакуючим гравцям можливість виконати точний пас або удар. І четвертий принцип – це читання гри та своєчасне реагування. Гравці захисту повинні вміти аналізувати дії суперника, передбачити його наступний крок і заздалегідь переміщатися у вигідні позиції для перехоплення або блокування атаки. Наступний пункт, який ми розглянемо, це типові схеми зонного захисту. Система 6-0 є найбільш поширеною схемою зонного захисту. Вона передбачає, що всі шість польових гравців розташовуються біля лінії штрафного майданчика, створюючи щільний блок перед воротами. Такий захист ефективний проти команд, які роблять ставку на силові прориви через центральну зону або мають сильних лінійних гравців. Система 5-1 передбачає, що один гравець діє висунуто вперед, активно зустрічаючи розігруючих суперника, тоді як 5 гравців утворюють глибоку лінію оборони. Це дозволяє зменшити кількість передач у центральній зоні та змушує суперника шукати альтернативні варіанти атаки. Система 4-2 використовується проти команд, які мають сильних півсередніх гравців, що виконують далекі кидки. Два захисники грають вище, блокуючи розігруючих, тоді як чотири гравці залишаються в глибокому захисті.
І система 3-2-1 є найактивнішою і мобільною схемою зонного захисту. Вона передбачає, що один гравець активно пресингує розігруючого, два захисники тримають атакуючих гравців у центральній зоні, а троє залишаються ближче до воріт. Така схема створює багато можливостей для перехоплення і швидких контратак. Четвертий пункт, який ми розглянемо сьогодні, це дії захисників під час атаки суперника. Захисники повинні швидко оцінювати розвиток атаки і реагувати відповідно. Якщо суперник грає через лінійного гравця, оборона повинна зменшувати простір навколо нього, не даючи можливості отримати м'яч. Якщо атака будується через дальні кидки, важливо своєчасно виходити на атакуючих гравців, блокуючи їм можливість пробити по воротах. При швидких комбінаційних атаках захисники повинні діяти компактно, контролюючи переміщення суперників і перекриваючи варіанти для передач. Останній пункт, який ми розглянемо сьогодні, це перехід із захисту в контратаку. Однією з важливих складових захисної гри є вміння швидко переходити з оборони в атаку. Після перехоплення м'яча або сейву воротаря команда повинна якомога швидше вивести м'яч уперед, використовуючи довгі передачі або швидкий рух гравців. Воротар відіграє важливу роль у переході з захисту в контратаку, адже саме він найчастіше розпочинає атаку, виконуючи першу передачу. Польові гравці повинні швидко відкриватися для отримання м'яча, а команда перебудовуватися з оборони в атакувальну формацію. А тепер давайте підсумуємо все те, що ми сьогодні розглянули на уроці. Тактика захисту у гандболі є основою для успішної гри команди. Ефективна оборона не тільки зменшує кількість пропущених м'ячів, а й створює можливості для швидких контратак і переходу в напад. Успішна захисна гра базується на правильному виборі тактичної схеми, активній взаємодії між гравцями, швидкому читанні гри та вмінні адаптуватися до атакуючих дій суперника. Команди, які володіють сильним захистом, мають значну перевагу в будь-якому матчі, оскільки вони здатні не лише стримувати напади суперника, але й створювати умови для результативних атак.